Друзі, всім привіт! Залишилось приблизно годинка шукати на полі. Ходив тут вчора, попалась тут фібула з пружинкою плавлена і ніби частинка динарія, теж горівший, оплавивший, і ще щось знайшов, не пам'ятаю, на цій гірці. Ну, скоріш тут ЧК було і середньовіччя приблизно. Бо, дивіться, знайшов вже от пломбу, це до цього ще. І от боратинку таку гарну польську. Дивіться, був такий сигнал. І це у нас, я не знаю, якийсь солід чи не солід. Я такого ще не знаходив, якщо чесно. Це вперше знаходжу такий. З якоюсь короною он зверху, щиток. І малесенький, такий ще не знаходив. Це скоріш там 1500 роки. Точно не знаю. Вже дома буду загуглю. А це просто йду по розорі такій. Тут трактор просто виорав плугом глибоко. І прямо в ній такий сигнальчик був гарний. Ну, добре, друзі, побіг далі. Друзі, особливо нічого не знайшов. Пройшов вже хвилин 20 після останньої знахідки. Вон такий пагорб гарний. І дивіться, випала мені монетка. Це у нас ніби солід. Солід зелений, правда, але солід. От, хочу ще тут пройтися. І трішки лівіше сюди піду. Ну, фокус. О, сюди. Тут похожу. Така теж гірочка. Пагорб такий невеличкий. А тут, бачите, чорний слід. Тут і фібулу взяв, але сигналів більше не було. Дуже мілко перепахали поле. Ну, нічого. Якщо щось знайду ще цікаве, обов'язково вам покажу. Але часу мало, то не знаю навіть, чи відео вийде. Добре, друзі, пішов далі я. Можливо, щось і знайду. Ой, дивіться. От викопав я солід. І метрів 10 десь. І дивіться, ще один. Ще один солід. Ну, низька проба срібла, і воно, бачите, позеленіло. От. Ну, бачите, ще монетка. Монетка за монеткою і, мабуть, випущу це відео. Так що не буду затягувати, побіг я далі. Друзі, швиденько запишу відео. Дивіться, дивіться, що знайшов, блін. Якщо не помиляюся, двудинарій, то 1570 чи 1670, точно не видно, на жаль.
От, але класний, класний взагалі. От, вершник на коні. Дуже-дуже красива монета. От, буду бігати далі. Обов'язково, як говорив, монетка за монеткою, щось вам покажу. От. Пішов далі тоді. Фух, друзі, всім привіт. Вже не думав, що буду включатись взагалі. Сьогодні третій день виїзду копу сюди, на це місце. Взагалі тут ЧК було, середньовіччя і КР приблизно. Ну, КР щось я не знаходив, от середньовіччя ЧК є. Друзі, знайшов, яке сонце гарне. Знайшов перед цим 15 копійок радянських, думав вже нічого не показувати, а тут дивіться, що випало. Друзі, я просто в шоці. Це татарська монета, чи як вона там, дирхем, не дирхем, я точно не знаю. Ну, взагалі жир. Як вона тут опинилась? Цікаво. От, буду зараз виходжувати тут це місце. Вон зверху сигнал був. Вон звідси йшов, йшов, йшов сюди, і от дивіться, яка монетка. Супер, супер, друзі, все, погнав, щоб не затримуватись. Обов'язково щось покажу, якщо знайду. Все, пішов. Друзі, обходив вже дуже, ой, небо дуже гарне. Пройшов дуже багато вже. Знайшов того дірхема, більше нічого, там пару бляшанок. Дивіться. Так, фокус. Це у нас солід. Правда, зломаний, але солід. Я вже радий, щасливий. Буду зараз тут виходжувати. Ну, по-іншому ніяк. Вже сонце сідає, думаю, ще хвилин 20 і додому. От, похожу ще по середньовіччю пізньому. От, і будемо додому їхати.